Щиро вітаю усіх вас сьогодні тут, на цій горі, на цьому місці, звідки походить великий муж, велика людина, блаженний священномученик Симеон Лукач. Сьогодні ми звершуємо нашу прощу Івано-Франківської архієпархії. Ми прибули сюди із різних куточків не тільки нашої архієпархії, але також і споза неї. Ми прийшли сюди, щоби побути біля нашого Спасителя, щось йому сказати, щось запитати, чогось попросити і навіть за щось подякувати. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми стаємо учасниками молитви Ісуса Христа із своїм Отцем. У момент тайни хрещення людина стає дитиною Божою. Коли нас хрестив священник, Господь із неба промовляв: це син мій улюблений, це донька моя улюблена. Бути із нашим Отцем – це дуже добра справа. Але як нам з ним бути? Як поводитися? Ісус Христос, Божий Син, нас сьогодні навчає.
Він прославляє свого Небесного Отця. Він дякує Йому. Він просить у Нього, просить за себе, щоби бути прославленим, але і просить за своїх учнів, за тих, які ідуть за ним, за тих, які відповіли йому на його заклик «Іди за мною». Кожен із вас сьогодні сюди прийшов, бо почув голос Божий: «Прийди, покинь усе, журбу, тривогу, страх, прийди, побудь зі мною». Блаженний священномученик Симеон також жив зовсім у нелегких часах. Часи війни, часи переслідування нашої церкви, тюремні ув'язнення. Як він міг це все пережити, щоби не зламатися? Тому що він був із своїм Отцем Небесним. Від нього він черпав сили. В ньому він скріплювався, у ньому він оздоровлявся. Ми сьогодні потребуємо скріплення наших сил. Ми сьогодні так потребуємо, щоб наша надія не пропала, щоб ми не стали такими злющими, як наш ворог, бо тоді ми втратимо образ дитини Божої, а ми цього не хочемо. Що потрібно, щоб не стати злою людиною? Потрібно перебувати із добрим Богом.
Блаженний Симеон ніколи не йшов на компроміс із злом. Будучи професором, духівником, заставили в лапках студентів назвати його неофіційно магістром моральності. Бо він прямо казав, де зло, там зло, втікай від зла. Тягнись до добра, роби добро. Ми сьогодні тут, на рідній землі блаженного священномученика Симеона, також хочемо навчитися від нього. Навчитися найперше бажати ставати святими. До цього кожен із нас є покликаний. Не лише єпископи, не лише священники, не монахи. Кожен християнин є покликаний до святості. А святість – це не досконалість у житті, бо усі ми грішні. Святість – це мати Бога за свого товариша і, перебуваючи в Його присутності, вчитися від Нього і ставати подібним до Нього. Блаженний Симеон є прославлений блаженним тому, що він перебував, хотів перебувати, шукав завжди зустрічі із тим, який є святим. Просімо заступництва нашого земляка блаженного Симеона, щоби і ми бажали, прагнули, хотіли уподібнюватися до нього.
Жити наше життя у святості, не піддаватися різним маніпуляціям чи зручностям життя, але вибирати Бога і в такий спосіб зростати в Божій любові, бо ми є Його улюбленими синами і доньками. Амінь. Слава Ісусу Христу!